Доброго дня! Колиба вас вітає з чудовими вересневими днями. І хоча є дощ, але скоро буде сонце і гриби. Відбулася гуцульська бринза, а також черговий гуцульський фестиваль у Рахові. Неймовірна кількість гостей і туристів. Дерево ріжуть далі. Обіцяли і ріжуть. Угорці обіцяли посилити кордон і дійсно посилили, а також зменшили кількість виданих віз. В Закарпатті знімають фільм «Не межа», або точніше «Межа», про період 90-х, бурхливих. Ужгород, Перечин, Баранинці. Ужгородці поклали нашого Швейка в центрі Одеси, біля самої Дерибасівської, до Дня міста Одеси. Найгірша новина цього тижня. В селищі Солотвино стрілялися тячівські з мукачівськими. Один загинув. Найкраща новина цього тижня. 1 вересня. Так вам всім і треба. До зустрічі!